Вітаємо сьогодні у програмі «Є розмова». Говоримо переважно про ринок підакцизної продукції. Відповідно, моя співрозмовниця, очільниця головного управління Д П С в області Юлія Мороз. Вітаємо вас.
Доброго дня, пані Надія.
Тема, звичайно, досить цікава. Підакцизна продукція цікава з того приводу, що, звичайно, навіть от місцеві бюджети, велика складова, наприклад, у нашому бюджеті це десь до десяти відсотків доходної частини, це саме акцизний податок. Тому загальна ситуація на ринку підакцизної продукції сьогодні по області.
Дякую за запитання. В першу чергу я хочу вам подякувати за те, що запросили, оскільки на сьогодні комунікація податкової з платниками одним із є пріоритетним напрямків нашого розвитку і руху. Ми хочемо, щоб податкова була партнером як для громадян, так і для бізнесу. Повертаючись до питання, питання дуже цікаве. Мені здається, що в податковій взагалі немає нецікавих питань, але акцизне питання, воно ще дуже болюче, оскільки на сьогодні рівень тіньової економіки, ну от, наприклад, по даним консалтингових компаній, складає станом на двадцять, кінець двадцять третього року це один відсоток нашого внутрішнього валового продукту. Якщо говорити про сигарети окремо, це десь приблизно двадцять два відсотки в тіні. З алкоголем ситуація ще гірша, це тридцять шість відсотків тіньових, тіньової продукції реалізується на ринку. Сумарно рахували, це десь плюс-мінус сорок мільярдів бюджет да, втрати. Це шалені гроші на сьогодні для нас. Ми всі прекрасно розуміємо, що поповнення державного бюджету і місцевих бюджетів на сьогодні є пріоритетним. Тому ситуація складна. Іде, іде робота по усіх напрямках. Якщо говорити, от, наприклад, в січні місяці Д П С України зустрічалася з великим логістичним перевізником України. Напрацювали певні маркери подальшої роботи щодо інтернет-торгівлі, оскільки ми знаємо, що дуже багато суб'єктів раніше нелегальна продукція продавалася на ринку з прилавку чи з-під прилавку. Так, зараз ми контрольно-перевірочними заходами спільно з правоохоронними органами трошки упередили ці, цю діяльність. Вони перейшли в інтернет, і була домовленість з перевізниками, щоб тютюн, наприклад, там електронні сигарети, алкоголь, вміст, там, де вміст спирту етилового більше вісім цілих п'ять десятих відсотка, без марок акцизного збору не перевозили. Однак, я вам можу як спеціаліст сказати, що зараз такі вмільці, такі підробні марки, що просто неозброєним оком ти не зрозумієш, це підробна марка чи не підробна. І фіолетова стрічка б'ється, ну вже навчилися фальсифікувати.
Тобто тільки експертиза може.
Тільки експертиза, так. Ми проводимо також, не ми проводимо, ми передаємо на експертні установи ці експертизи, але пересічному громадянину неозброєним оком неможливо відрізнити, чи це Легальна марка чи це нелегальна марка. Тому це дуже-дуже велике питання. Але і правоохоронці, і податківці, і також ми з митниками співпрацюємо, щоб не було контрабанди, щоб імпортованих не було ніякісних продуктів. Держава не стоїть на місці, але ж я хочу ще повернутися до свідомості громадян. Ну, пропозицію, що формує попит? Ну, є люди, які свідомо купують підроблену продукцію, ну, там з різних причин, в когось відсутність фінансів, ну, якщо ще тютюн, немає таких кричущих випадків отруєння тютюном, так? А от з алкоголем ми знаємо, якщо дивитися кримінальні новини, дуже багато летальних випадків. Якби громадяни бачили, в яких умовах виготовлюються в підпільних умовах ці алкогольні напої, повірте, вони б ніколи в житті не купили ту пляшку. Тому також хочеться, щоб українці також ставали свідомими і розуміли, що легальність – це не тільки про сплату податків. Легальність – це про якість і наслідок – це їх здоров'я і гарний стан.
Звичайно, інтернет – це таке поле, і от якщо брати медіа, наприклад, то теж з приводу контролю там складніше. Але те, що реально, наприклад, проводиться перевірка місць продажу контрафактної продукції, ми знаємо, що такі перевірки були, то результати і факти по області, і, зокрема, по нашій громаді, по Олександрії, цих перевірок, які були проведені відповідними службами.
Так, от буквально листопад, січень, листопад двадцять, ну, двадцять третій рік, кінець двадцять третього року і січень двадцять четвертого було дуже багато контрольно-перевірочних заходів, і правоохоронці також дуже активно працювали. От якщо брати по місту Олександрії, от я вам зараз зазначу цифри, що протягом двадцять третього року було проведено сорок одна фактична перевірка до суб'єктів господарювання і майже два мільйона гривень застосовані штрафні фінансові санкції. По місту це е, півтора мільйона санкцій застосовано, тридцять одна перевірка, анульовано тринадцять ліцензій по району, двісті сімдесят чотири тисячі, анульовано три ліцензії. І на підставі нашої інформації працівниками правоохоронних органів було вилучено більше тридцяти тисяч пачок сигарет, під двісті електронних сигарет і алкоголю також десь, здається, якщо не помиляюся, більше ста вісімдесяти пляшок нелегального алкоголю. Це і пляшки, і тетрапаки. Тому робота проводиться постійно. Звичайно, ми в один, в одномоментно не зможемо побороти це явище, але знову ж таки хочеться повернутися до свідомості наших громадян, щоб вони, купуючи нелегальну продукцію, думали про наслідки. В першу чергу економічні, мабуть, навіть для них це в першу чергу це їх здоров'я і життя. Ну і, звичайно, це економіка, тому що держбюджет на сьогоднішній день – це відповідальність кожного українця і кожна гривня на вагу золота.
І відповідальність, і перш за все повага до себе, так, це, це теж про те, коли людина не підтримує продавця контрафактної продукції.
Так, от, от я вам скажу надходження, ще буквально два слова. Січень-грудень двадцять третього року до місцевих бюджетів області надійшло майже сто сорок мільйонів акцизного податку. Це ж місцеві все бюджети. По Олександрії це майже шістнадцять мільйонів до місцевого бюджету надійшло. Тому, знаєте, дуже несвідомо, мабуть, робити нелегальні покупки, знаючи, що місцевий бюджет – це ж наші лікарні, це садочки, це наші дороги, це вся наша інфраструктура. Тому це,
І, і тим паче, що в період війни, особливо в цьому році, обмежені місцеві бюджети в фінансовому ресурсі, то якраз це як джерело їх наповнення.
це велике джерело наповнення, так.
І якщо все-таки свідомі громадяни, які не йдуть на те, щоб придбати цю продукцію, і бачать, виявили факти порушення законодавства, куди вони можуть звертатися, повідомляти про ці факти задля того, щоб, знову ж таки, надалі такого не відбувалося?
В податкову, в податкову, в нашому випадку це в ГУ Д Ф С Кіровоградської області. У нас є підрозділи, які постійно моніторять, проводять контрольні перевірочні заходи. Це, як я зазначила, фактичні перевірки, які постійно проводяться, і бажано, звичайно, подавати конкретну інформацію. Не просто, що там на такому-то ринку здійснюється продаж нелегальних, нелегальної продукції. Ми ж розуміємо, що нелегальна продукція ніколи не буде стояти на вітрині. Вона буде десь діставатися з-під поли, і для того, щоб нам розпочати заходи, нам спочатку треба зробити контрольну закупку, тобто закупити цю нелегальну. А коли свідомі громадяни будуть надавати конкретну інформацію, хто, де, там, можливо, з адресою, навіть інколи і фотокартки присилають разом з заявами, ми, ну, швидко реагуємо і проводимо заходи, застосовуємо штрафні санкції. І анулюємо ліцензії таким суб'єктам недобросовісним.
Ну і відповідно це, я ж кажу, сприяє в подальшому надходженням, в тому числі і до місцевих бюджетів.
Ну, я вам хочу сказати, що люди стають свідоміші, тому що багато в нас скарг небайдужих громадян. Ну, от фактично, мабуть, відсотків п'ятдесят перевірок проводиться за результатами скарг. Не всі підтверджуються, однозначно. Буває ж, знаєте, як людський фактор, може десь в конфлікті, але ми реагуємо на всі скарги, які надходять, і перевіряємо, чи дійсно здійснюється там діяльність і продаж незаконної продукції.
А як оцінюєте на сьогоднішній день ситуацію в регіоні, зокрема теж тут на Олександрійщині, із застосуванням реєстраторів розрахункових операцій? Хто на сьогоднішній день ще може ними не користуватися згідно із законодавством, а хто повинен використовувати, які до них теж є стягнення, штрафні санкції, якщо такого вони не використовують?
А, мабуть, я розділю це питання на два розділи таких. Почну з того, хто на сьогоднішній день може не застосовувати реєстратор розрахункових операцій. Це лише ФОПи першої групи і здійснення реалізації продукції на ринках, тобто з торгівельної точки.
Є проблемне питання. Дуже багато ФОПів, які працюють на першій групі, торгують на ринку, але не з торгівельної, не з павільйону, наприклад, не з торгівельної точки, не з місця продажу, а з павільйонів і магазинів. І вони вважають, що вони, оскільки територія – це ринку, і вони мають право бути фізичною особою підприємцем першої групи, не застосовувати розрахунковий РРО. Однак це невірно. Звертаюся до громадян, щоб уточнили, подивилися всі свої договори, які укладені з ринками. Перша група без застосування РРО, ПРРО – це лише з продаж з прилавку. Це продаж може бути на, на території ринку з кіоску, але ні в якому разі не з магазину і не з павільйону, де є торгове місце. І от у людей вони бунтують, вони не погоджуються. Однак законодавство на сьогоднішній день чітко визначає, що таке павільйон, що таке магазин і що таке торгове місце.
Тобто це, по суті, ну, торгівля зі столу, скажімо так.
Зі Це вірно ви кажете, торгівля зі столу, там місце для вагів, для того, щоб ти розрахувався з споживачем своїм. Так, ну, є такі, їх називаю ще ракушки на ринку кіоски. Так, це теж вони рахуються як торгівля з місця, тому що там немає вільного місця для того, щоб заходили покупці. А павільйони, магазини – це вже не та історія, це вже мають бути ФОПи другої або третьої групи, обов'язковому застосування реєстратора розрахункових операцій з обов'язковим.
На період воєнного стану були якісь пом'якшення, коли не застосовувалися штрафні санкції, зокрема до тих, хто вже мав би застосовувати ці РРО, станом на сьогодні.
Вже ні, з першого жовтня вже застосовується до всіх суб'єктів, які повинні здійснювати діяльність відповідно до закону. І контрольно-перевірочні заходи ми постійно проводимо. І я також хочу зазначити, що ми контролюємо, ну, ми ж знаємо кількість РРО, я вам статистику маленьку наведу, кількість РРО, які зареєстровані. От, наприклад, якщо брати по Олександрійському району і по місту, то близько двох тисяч суб'єктів господарювання здійснюють діяльність з використанням РРО по РРО. Ми постійно контролюємо щомісяця виторги, дивимося, там, чи вони збільшуються, чи вони впали. І якщо аналізувати, наприклад, грудень, і сі-, грудень двадцять третього і січень двадцять третього, то в грудні було майже сімсот мільйонів виторгу, а в січні і шістсот не дотягнули. Тобто це вже для нас є підставою проводити перевірочну, контрольно-перевірочну роботу, тому що ну, це вже дає, дає сумніви, що всі застосовують, і, не знаєте, кожна продукція проходить через пік, як ми кажемо.
З'ясовувати.
Ну, це вже говорить про те, що не всі почали трошки мінімізувати і не застосовувати касові розрахунки. Але це дуже важливо.
А що, можливо, має насторожити покупця, якщо він, наприклад, в магазині придбає якийсь товар, і йому там пропонують чи не отримувати чек, чи ще щось. От які такі моменти?
Та ні, йому, йому зобов'язані надати чек. Ну, то кожен покупець повинен знати, що якщо товар здійснюється реалізація на кінцевого споживача, і це не ринок, це не прилавок, бабушка, ти купуєш молоко, там вона тобі не видає чек. Якщо це магазин, якщо це павільйон, якщо це торгові центри, всі зобов'язані надати чек. Якщо вам не надали чек, ви маєте право написати заяву, ми будемо проводити контрольно-перевірочні заходи по вказаному суб'єкту господарювання.
Питань, зрозуміло, дуже багато. Ми сьогодні взяли конкретно невелике коло цих запитань, але і в громадян, і в підприємців, і в керівників підприємств можуть виникати запитання, і вони, зрозуміло, можуть комунікувати із вашою службою, із представниками. І ще я знаю, що у вас працює така комунікаційна платформа, яка запрацювала і має можливість, ну, спростити це спілкування. Кількома словами про ось цю комунікацію і те, як можна знайти відповідь на те запитання, яке виникає у громадян.
Так, на сьогодні ми дуже велику значну увагу приділяємо саме комунікації з громадянами і з бізнесом. Детально вся інформація у нас є на сайті. Якщо коротко, то в нас є телеграм-канал, у нас є фейсбук-сторінки, у нас є сайт, у нас є різні інформаційні ресурси, де простою мовою роз'яснені складні податкові норми. Тому платнику лишається лише в Гуглі забити ГУ Д П С Кіровоградській області, він отримує там достатньо інформації для того, щоб отримати там телефони і засоби зв'язку, щоб отримати відповідь на своє питання.
Я дякую вам за розмову. Маєте нагоду, якщо є необхідність, звернутися кілька слів, нагадати громадянам про їхні обов'язки, їх свідомість і, знову ж таки, комунікацію із Державною податковою службою.
Звичайно, я хочу нагадати, що на сьогоднішній день йде кампанія декларування доходів громадян, щоб громадяни не забули задекларувати свої доходи, які була реалізація в двадцять третьому році. І ще раз нагадаю, що ваше життя і здоров'я в першу чергу в ваших руках. І коли ви хочете купити якусь контрафактну чи сумнівної якості продукцію, подумайте про наслідки. І коли будете думати про наслідки, то вони будуть набагато більші, чим економна ціна вказаної продукції. Будьте свідомими, не бійтеся консультуватися, звертайтеся, ми завжди раді бачити, допомагати і проконсультувати.
Я дякую вам за розмову. Глядачам хочу нагадати, що сьогодні ми спілкувалися із очільницею головного управління Д П С Кіровоградської області Юлією Мороз. Дякуємо і до наступних зустрічей.
Дякую вам.